Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу до вас звернутися з пропозицією зустрітися 6 лютого цього року о 20:00 на телеграм-каналі Камера Омолодження, де ми будемо проводити семінар, черговий семінар «Камера Омолодження». Постійний стрес, в якому ми сьогодні перебуваємо під час війни, під час цього холодомору, який переживають кияни і багато інших жителів українських міст, він виснажує нас, він призводить до того, що в кінці кінців ми суттєво втомлюємося від життя, а ця постійна втома призводить до того, що ми вкорочуємо собі віку навіть без бомбардувань. Втомлюється наша душа, від цього ми втрачаємо смак життя і взагалі інтерес до життя, ми просто функціонуємо. І це також додаткова така причина для того, щоб організм почав старіти, щоб ми гранично виснажувались і так далі. І саме в цей час, такий критичний, ми можемо запропонувати багатьом українцям апробовану вже в часі і просторі практику, яка називається камера омолодження. Наш мозок, він пластичний, якщо йому в певних умовах задавати правильні команди, він включає механізм омолодження і відновлення всього нашого організму. Окрім того, там відновлюються і починають повноцінно функціонувати всі енергетичні структури нашого організму. Ми довго вивчали камеру омолодження, яка працювала в лемурійській ще третій цивілізації десятки і десятки тисяч років тому назад, аж поки не розгадали її принцип дії і не зробили точну віртуальну копію цього пристрою, в якому завдяки тому, що нам дали допуск до коду запуску цієї установки, включається оцей процес регенерації, омолодження і відновлення всього організму. Цього запуску вистачає на 3 роки. На 3 роки фактично зупиняється процес старіння організму і вистачає на період цього дійства, на період до 7 років. Уже біля 20 років ми використовуємо цю камеру омолодження. Років 3 її тільки вивчали, аж поки не вдалося нам її запустити. Кожного разу Це унікальне явище, тому що кожного разу код включення камери омолодження змінюється. І ми ніколи не знаємо наперед, яким він буде, вгадати його не можна. Це все відбувається завдяки жриці, яка спеціально виконує цю функцію, цю місію. Інколи запуск триває декілька хвилин, інколи декілька секунд. Це залежить від дуже-дуже багатьох обставин, в тому числі від балансу енергії нашої жриці. Ми не лікуємо насправді. Ми нагадуємо тілу, хто воно є насправді. Насправді наше тіло – це храм нашого духу. І ось коли ми йому про це нагадуємо, воно починає функціонувати відповідним чином. Що ви будете відчувати під час проходження самої камери омолодження? Сам ритуал триває десь в районі години. Ну, можливо, там плюс-мінус 10-15 хвилин. Тому що, ще раз кажу, від нас це дуже мало залежить. Ми просто в даному випадку стаємо провідниками енергії божественних. Ви будете відчувати легкість, тепло в тілі, спокій, піднесення, ясність, відчуття польоту. Спочатку, звичайно, буде легке запаморочення, перезавантаження. І саме найголовніше, що після проходження камери омолодження до вас знову повернеться все бажання жити, смак життя з'явиться. Тобто настав час змін, дорогі друзі, і долучитись до семінару я вам просто наполегливо рекомендую. Поки що нам вдається зберігати цю мінімальну планку вартості наших послуг. Вони достатньо смішні для такої роботи, чесно вам скажу. Семінар розрахований на тих, хто готовий взяти на себе відповідальність і за свій стан, і за своє життя, хто дійсно хоче собі допомогти, ну, прямо скажемо, квантовим способом, тому що мінімальні ваші зусилля приведуть до максимального результату. Щоб долучитися до семінару, проплатити за свою участь в його роботі, треба зробити три дії. Перейти за посиланням під відео або на сайті, внести свої дані, сайт Української духовної академії просвітлення udap.com.ua. Друге. Перейти в платіжну систему і підтвердити оплату.
І третє, повернутися із платіжної системи назад і приєднатися до телеграм-каналу семінару Камера Омолодження. Ось такі три дії. Нагадую, семінар відбудеться найближчої п'ятниці, 6 лютого цього року, 26 року, о 20:00. Будь ласка, якщо ви долучитеся до чату нашого семінару, ви почитаєте відгуки за цей рік. Ми вже разів 2 чи 3 за минулий рік, вибачте, проводили цей семінар, відгуки просто неймовірні. Я це не придумаю, тому що ми просто функція. 3 роки наполегливо ми вивчали, як вона працює, ця камера, бо ж працювала, оригінал, який був в Лемурії. І нам вдалося її запустити. І зараз українцям це дуже необхідно і актуально створити ось такий механізм, який створює такий імпульс відновлення вашого організму. Тому що, не дивлячись на те, що йде війна, нам все одно треба повертатись до життя, нам все одно треба відновлювати свої сили, тому що нам треба не тільки вижити, не тільки перемогти, а ще й відбудувати свою країну, свої родини, своє життя. Чекаю на кожного із вас 6 лютого 26 року о 20:00. Ще раз нагадую, яким чином ви можете долучитись до нашого семінару. Переходите за посиланням під цим відео або на сайт Української духовної академії Просвітлення, вносите свої дані, переходите там в платіжну систему, підтверджуйте оплату. Вона символічна, достатньо, я ще раз кажу за цю унікальну практику. Повертайтеся із платіжної системи назад і приєднуйтеся до телеграм-каналу Камера Омолодження. Ось такі прості дії дадуть вам можливість брати участь у цьому семінарі, який відбудеться найближчої п'ятниці о 20:00. Бережіть себе, до зустрічі, намасте.